Слава Богові, дорога церква! Я дуже радий кожному із вас, хто сьогодні прийшов на це місце, щоби послухати Слово Господнє. Радий нашим гостям, які завітали до нашої церкви. Ми любимо наших гостей, ми любимо наших братів і сестер, які знаходяться в інших конфесіях. Бог мені свідок, що я говорю правду. Особисто для мене, і я думаю, для кожного з вас. Кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, яка вважає Його своїм Господом і Спасителем, на котрого надіється ця людина, особисто мені така людина брат і сестра. І особисто я, та й думаю, кожен із вас вважає таких людей учнями Ісуса Христа. Між учнями є різні розуміння, між учнями є різна міра пізнання Ісуса Христа. Кому настільки відкрито, настільки людина і служить Богові. Но наше серце відкрите для всіх. Ми радо запрошуємо, і я як служитель церкви, радо запрошую до нашої церкви як п'ятидесятників, як баптистів, як братів з інших конфесій. Коли вони приходять, ми їм радіємо. Ми їм даємо Слово Боже говорити, ми їм даємо можливість заспівати. Одного разу до нас даже захотів прийти православний священник, ви пам'ятаєте той день, і ми радо його зустріли, і ми радо дали йому місце в служінні, не дивлячись на те, що він є священник православної церкви, і він був в рясі, в Христі, так як він розуміє, чи так як його навчили, він говорив, як він розуміє, він співав, як він розуміє, і ми мали можливість роздумувати над цими словами і разом спілкуватися перед Ісусом Христом. Тому я радий за те, що наше серце відкрите для всіх Божих дітей. Я радий тому, що ми не відносимося якось зверхньо до інших конфесій, але ми любимо наших братів, тому що вони люблять Ісуса Христа. Звичайно, бажання нашого серця, щоб і нас так любили. Дуже прикро є деколи слухати, коли люди, які переходять в нашу церкву, служителі церков і самі церкви кажуть, оплакують таких людей і кажуть, нам дуже жаль за тобою, сестра, бо ти пішла в заблудження. Нам гірко чути такі слова, коли ми любимо людей, і ті люди, котрих ми любимо, котрих ми називаємо дітьми Божими, котрих ми називаємо учнями Ісуса Христа, вони у відповідь називають нас заблудшими людьми.
Є причина, чому нас називають заблудшими. Я би сьогодні хотів назвати цю причину, чому багато протестантських церков вважають нашу церкву Спасителя Христа заблудшою церквою. В чому вони бачать це заблудження? Я постараюсь сьогодні на основі Євангелія дати відповідь на це питання. Люди бачать, що ми любимо Ісуса. Люди бачать, що основою нашої віри є не закони, не постанови, а віра в Ісуса Христа. Ми, як і інші церкви, розуміємо, що спастися можна тільки вірою в Божого Сина. Нема такої праведності і святості, через яку людина могла би спастися, як тільки вірою в Божого Сина, ціною Його крові. Так, це правда. Бог вимагає від своєї церкви певної поведінки, яка достойна покликання християнина, но однако спасіння через віру в Ісуса Христа. Багатьом церквам до вподоби, що в нашій церкві трудиться Дух Святий, що ми не відкидаємо дари Духа Святого. І при тому всьому, що і в нас є і дари Духа Святого, і ми любимо Ісуса, і вважаємо, що Він є основою нашої віри. Багато християн все-таки вважають, що ми трошки заблудші. Ви знаєте, в чому причина? Причина в тому, що ми дотримуємося суботнього дня. Я би сьогодні хотів дати відповідь на це питання. Чи варто вважати церкву, яка дотримується суботнього дня, заблудшою церквою? Тому тема моєї проповіді – чи повинна церква Христова дотримуватися суботнього дня? Чи являється це заблудженням? Багато християн із різних вчень, вони кажуть, що Ісус Христос відмінив суботній день. Я би хотів на основі Євангелії сказати, на чому опираються такі люди. Вони опираються на другий розділ Євангелії від Марка, останні вірші, з 27 і до кінця розділу. Ісус там сказав такі слова. Людина, субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є господар і суботи. Багато християн научені так, що ті слова є основою того, щоб суботній день не святкувати. Я би хотів вашу увагу звернути. Перед тим, як я буду це говорити, я би хотів, щоб ви зрозуміли ціль моєї проповіді. Можливо, тут зараз у залі сидять гості з інших конфесій. Будь ласка, не восприйміть мої слова як бажання затягнути вас у суботу. Не сприйміть мої слова, як вас чимось таким неприємним вам нагружати. У мене є інша мета. Я би хотів сказати всім моїм братам і сестрам, які зараз мене чують, які, можливо, на Ютубі почують проповідь цю, чи можна нас вважати заблудшою церквою, тому що ми дотримуємося суботнього дня. Тому я би хотів разом з моїми братами, яких я люблю, порозважати над цією темою, чи дійсно Божий Син відмінив суботній день. Є єдине місце Євангелії, на якому опираються віруючі, оце, що я назвав.
Більше нема в чотирьох Євангеліях, крім цього місця. Зверніть увагу, я вам процитую ще раз цей вірш, а ви пороздумуйте, і члени церкви, і гості сьогоднішні, пороздумайте над цими словами. Ісус сказав так: субота для людини, а не людина для суботи. Я особливо звертаюсь до гостей. Як ви вважаєте, цими словами Ісус відмінив суботній день? Субота для людини, а не людина для суботи. Як для мене, Ісус дав правило, як правильно дотримуватися суботнього дня, що людина вища за суботу. Були випадки, коли Ісуса докоряли, дорікали, хвора людина, ну вони йому забороняли оздоровити. Ідуть дорогою, їдять колоски, вони забороняють. Тому у відповідь на заборону цю, у відповідь на звинувачення в сторону Христа, Він і відповідає, що перше, ніж Бог сотворив суботу, Він сотворив людину. І Він не сотворив людину для суботи, Він сотворив суботу для людини, для її блага, для її відпочинка. Тому Ісус правильно поставив все на свої місця. Субота для людини, а не людина для суботи. Віруючі кажуть, що цими словами Ісус відмінив суботу. Я навпаки бачу, що цими словами Ісус утвердив суботу, бо Він сказав субота для людини. Він не сказав для єврея, Він сказав субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є господар і суботи. Якщо би раптом все-таки Ісус в цих словах мав на увазі і мав на меті відмінити суботній день, мені здається нелогічним. І я призиваю ваш розум подумати над тим, що я скажу. Мені здається нелогічним, що учні Ісуса Христа, які разом з Ісусом проходили 3 роки, коли помирає Ісус, Луки 23 розділ, знов-таки останні вірші цього розділа, кому це цікаво, дослідіть дома, написано, що учні Ісуса Христа, апостоли Христові, мати Ісуса Христа, вони після смерті, коли помер Ісус в п'ятницю, вони не пішли в суботу, щоб помастити тіло Ісуса. Я завжди кажу, я би пішов, я людина, яка дотримує суботнього дня, я би пішов в суботній день помастити тіло мого Господа. Но вони настільки рахувалися з цим днем, що вони не пішли. І мова йде не про учнів Мойсея, мова йде про учнів Ісуса Христа, про його близьке оточення. Вони, написано, в суботу спочивали по заповіді. Так говорить Євангелія. Я принципово не говорю старий заповіт. Я буду звертатись до Євангелії. Євангелія каже, що всі апостоли разом з матір'ю Божого Сина в суботу спочивали по заповіді. Не ради євреїв, а по заповіді. Вони цей день шанували. Є місця в посланнях Павла, в діяннях апостолів, які, можливо, можуть людину збити з толку. Я б також хотів звернутися до цих місць. Наприклад, В діях апостолів написано, що першого дня в тижні зібралася церква. Я хочу сказати, хто бачить це місце, інші місця сказати. 13 розділ Дії апостолів, 16 розділ Дії апостолів. Там написано, що коли Павло прийшов в деякі поганські міста, то написано, все місто зібралося в суботу слухати Слово Боже. Ви знайдете там такі вірші. Написано, на слідуючу суботу все місто зібралося слухати Слово Боже. Павло проповідував серед поган по суботах. В 16 розділі написано, що за звичаєм апостольська церква зібралася на березі річки суботнього дня. Тому той, хто бачить, що церква збиралася першого дня, він повинен побачити, що багато більше інших місць пише, що церква збиралася і суботнього дня. Но це не є орієнтир, тому що церква Христа збиралася, написано, щодня. Вони збиралися кожного дня. Тому орієнтуватися на це не можна. Є ще один орієнтир. Чому люди вважають, що не треба дотримуватись суботи? Бо Ісус Христос воскрес в неділю. Якщо даже так, хоча це спірне питання, бо написано, першого дня не побачили його в гробі, коли воскрес, не знає ніхто. Но якщо це даже так, Біблія каже, не добавиш і не віднімеш. Біблія, Новий Заповіт, жодного разу не дає такої заповіді святкувати недільний день. Я можу спокійно перед Божим лицем аргументовано стверджувати, що Новий Заповіт жодного разу не дає такої заповіді святкувати недільний день. Я призиваю, якщо хтось із християн знайде в Новому Заповіті, що треба святкувати недільний день, приїдьте в гості, скажіть, я оплачу дорогу. Скажіть, що недільний день Ісус Христос або апостоли заповіли святкувати недільний день. Такої заповіді в Господа не існує. Римлян 14 розділ. Знов очередна опора. Хто відрізняє день від дня, для Господа відрізняє. Хто не відрізняє, для Господа не відрізняє. Чи йде мова про дні, які заповів святкувати Господь, чи про дні, які церква має право самостійно вирішувати для служіння Богові? І якщо в цих словах Господь каже, мені нема різниці, чи дотримуєшся суботи, чи неділі, чи вівторка, це твій вибір. В мене тоді слідуючі слова. Брати мої і сестри, хто з інших конфесій, якщо ви вважаєте, що апостол Павло дозволяє вибирати любий день для служіння, чому ви кажете, що ми відступили від Христа в такому випадку? Якщо Павло дозволяє вибрати любий день, чому ж ми тоді відступники? Якщо Павло каже, хто відрізняє, той відрізняє. Ти відрізняєш неділю, молодець. Ми Відрізняємо суботу, теж молодці, но ті, які так розуміють, так не кажуть. От суботу можна не святкувати, можна відрізняти, а вже як неділю вибрав, то можна відрізняти, а вже як ти суботу захотів вибрати, не дозволяється відрізняти. Ти продав Христа, ти замінив його на суботу. Мені здається, така теологія дуже дивною. І мені здається, що апостол Павло, він не говорить про заповіді Божі, а він говорить про ті дні, які людина вправі сама вибирати. Колосян 2,16. Нехай ніхто вас не судить ні за чергове свято, ні за суботу, ні за новомісяча, бо це тінь майбутнього, а тіло в Христі. Місце, яке говорить нібито про те, що суботнього дня не потрібно. Я би хотів сказати всім віруючим, що в єврейського народа суботами Бог називає не тільки сьомий день тижня, а Бог завжди називав всі дні, які Він казав відпочивати, в тому числі день очищення, в тому числі ювілейні роки, вони називалися словом субота, тому мова не йде про сьомий день. І якщо для вас це не переконливо, я скажу свою практику. На підставі яких місць Писання я повірив, що субота в Господі кращий день, як неділя. На підставі чого я розумію, що Ісус Христос, скажіть, Ісус Христос, наш Господь, святкував суботній день чи неділю? Як ви вважаєте? Я особливо це хочу сказати не суботникам. Як ви вважаєте, Ісус, ваш Господь, єврей, святкував суботу чи неділю? Чи міг єврей святкувати недільний день? Чи міг єврей святкувати недільний день? Та ж євреї тисячоліттями про існування неділі як святого дня не знали ніколи. Як міг Божий Син святкувати неділю? Як він міг відмінити суботу, як він до останнього свого дня і його учні, і його мама дотримувалися цієї заповіді? Він не міг відмінити, бо він був єврей. І якщо вам це цікаво, я знову звертаюся до несуботників. Якщо не вірите суботникам, повірте історії. А історія говорить дуже чітко, що перші 3 століття, 300 років, вся апостольська церква того часу, всі послідовники Ісуса Христа, вони дотримувалися суботнього дня. 300 років, 3 повних століття. Церква Божа дотримувалася суботнього дня. Не користуйтеся для цього суботницькою літературою. Покористуйтесь літературою не суботницькою. Купіть собі катехизис католицький, пізнай свій обряд. Купіть собі книжки історичні, де навіть люди взагалі не релігійні це розказують і доказують, що перші 3 століття Церква апостольська дотримувалася суботнього дня. В 325 році нашої ери, тобто по народженню Ісуса Христа, на соборі цар Костянтин постановив суботу замінити на недільний день. Це постанова царя Константина. Ніде в Біблії, в Новому Заповіті Господь не дає заповіді дотримуватися недільного дня. Це є заповідь царя Константина. Хто мені не вірить, підніміть, будь ласка, історію і переконайтеся в тому, що я на даний момент кажу то, що відповідає суті. Я вам хочу сказати місце Писання, які мене утвердили в суботньому дні. Колись я був православний, і коли я шукав церкви, віруючої церкви, до кого мені пристати, я досліджував Біблію. І я вам хочу поділитись місцями, які мене утвердили в користь суботнього дня. Перше місце, і я хочу вашу увагу звернути. Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 24 розділ, там, де Він говорить про скорботи, які прийдуть. І Він говорить там такі слова, що в ті дні будуть така велика скорбота, якої ще не було від початку днів. Я думаю, всі мої брати, які п'ятидесятники, баптисти, інші брати, коли читають це місце Писання про останню скорботу, наскільки я знаю, всі протестантські церкви прийшли до тої думки, що ця скорбота ще не прийшла, вона ще прийде. Написано буде мерзость запустіння на святому місці, про що ізрікав пророк Даниїл. І от там написано, що в ті дні, коли буде та велика скорбота, якої не було від початку світу, то Ісус сказав: моліться, що коли це прийде і ви будете втікати від гонінь, щоби втеча ваша не сталася зимою або в суботу. Мені, наприклад, дивні ті слова. Ісус відмінив суботній день. Церква апостольська не дотримується суботнього дня. Ісус говорить про далекі часи, за тисячоліття ще після того. Мені здається, дуже дивне це слово Христа. Христос відміняє суботу, апостоли відміняють суботній день, і вони вчать свою церкву, церкву Христа, що коли прийде скорбота, моліться, щоб вона не була в суботу. А при чим субота? Суботи нема. Ісус її відмінив, вона перестала бути святим днем. А Ісус каже, моліться, щоб це не було в суботу. А в чому проблема суботнього дня? Я не суботник, я не дотримуюсь суботи, я живу по новому заповіті, я по благодаті, не по закону. Чому я маю молитися, щоб втеча була не в суботу? Господи Ісусе, в мене до Тебе питання. Чому я, людина, яка живу по благодаті, повинен молитися, що на дні скорботи, щоб втеча була не в суботу? Для мене субота, Господи, така сама, як вівторок. В чому проблема суботнього дня? Я буду втікати в суботу так само, як вівторок. Ісус каже, моліться, щоб це не відбулося в суботу. Подумайте над цим словом, хто каже, що Ісус відмінив суботу. Друге місце.
яке мене утвердило, це пророк Ісая. Останній розділ, 66 розділ, я можу навіть прочитати, бо маю закладку. Ви послухайте те, що я прочитаю, ну і скажіть, чи я трактую неправильно, чи я спеціально перекручую Писання, як ви його потрактуєте, особливо гості, особливо не суботники, хто мене чує чи почує, як би ви потрактували це місце Писання? 66 розділ пророка Ісаї, останній, з 22 вірша. «Бо як нове небо і нова земля, які я створю, завжди будуть перед лицем моїм, говорить Господь, так буде сім'я ваше і ім'я ваше». Давайте будемо трактувати це місце Писання. Нове небо і нова земля, які прийдуть. Як ви вважаєте, нове небо і нова земля прийшли? Всі так вважають. Може, хтось із гостей вважає, хто не святкує суботній день, що нове небо і нова земля вже прийшла. Я думаю, якщо бути чесним, то ні одна людина не скаже, що прийшло, бо ще нема того. Слідуючий вірш. Коли прийде нове небо і нова земля, тоді з місяця в місяць і із суботи в суботу буде приходити всяка плоть перед лицем моє на поклоніння, говорить Господь. І будуть виходити, і побачать трупи людей, які відступили від мене, бо черва їх не помре, і вогонь їх не згасне, і будуть вони мерзотою для всякої плоті. Нове небо і нова земля. І там, на новому небі і на новій землі, щосуботи і щомісяця будуть приходити на поклоніння Богові. Можливо, я когось розчарую, но в Царстві Божому будуть суботники. Бо написано, що із суботи в суботу будуть приходити на поклоніння. Мова йде про Боже Царство. Якщо я не правий, якщо я перекручую Біблію, скажіть мені. Якщо я якось хитро трактую це місце Писання, будь ласка, скажіть мені, після зібрання, приїдьте, позвоніть. Брат Іван, ти перекрутив слово пророка Ісаї. Слово Ісаї каже так: на новому небі і на новій землі щосуботи будуть приходити на поклоніння Богові. Мені здається, нелогічно. Тисячоліття пророки Божі, Божий народ дотримувався суботнього дня. На часи Ісуса Христа Бог відміняє суботній день, а на Царство Боже Він знов про нього згадає, відмінить недільний і постановить суботній день. Мені здається, така теологія, по крайній мірі, дуже дивною. І я би ще хотів сказати, що суботній день, він аніскільки не зв'язаний із законом Мойсея. Ті люди, які кажуть, що хто дотримується суботи, дотримується закону Мойсея, я би хотів і на це дати відповідь. Коли Бог освятив суботній день, ще не було ні Мойсея, ні його закона. В Едемському саді Коли Бог творив першу людину, Адама і Єву, написано, сьомого дня він спочив і благословив цей день, і освятив його. Якщо ви захочете в Біблії знайти, хоч в Старому, хоч в Новому Заповіті, де би апостоли або Христос освятили інший день, знов-таки покажіть це місце. Я його за 20 з лишнім років не знайшов. Такого місця не існує. Є єдиний вибраний Богом і освячений день для відпочинка, і він називається субота. І він відповідає тій суботі, яка є у нас. Тому що віруючі кажуть, в Ісусі Христі кожний день святий. Покажіть місце, де так написано, що в Ісусі Христі кожний день святий. Покажіть місце. Люди деколи сліпо вірять проповідникам і повторюють те, що вони чули за кафедри. А ти особисто знайди в Біблії, знайди в твоїй любимій Євангелії Ісуса Христа, твоїй і моїй любимій Євангелії, знайди таке місце, де Ісус або апостоли сказали, що в Новому Заповіті кожний день святий. Кожного дня святого в Євангелії нема. Є єдиний день, якого вибрав і освятив Господь, і дав своєму народові. І цей день називається суботній. Тому, дорогі мої, нехай нас Бог благословить. Я знов-таки нікого не хочу переконувати дотримувати суботнього дня. Я хочу сказати всім, хто мене чує, чи добре є уважати церкву Спасителя Христа, яка хоче дотримуватися того дня, якого дотримався її Господь, чи варто її називати заблудшою? Чи це відповідає суті Євангелія? Дорогі мої брати і сестри, ми, як церква, захотіли, від кого нам навчитися, скажіть? Від кого нам навчитися? Від Ісуса і від апостолів, від послідовників Христа. Так Євангелія каже, що Ісус і Його послідовники дотримувались суботнього дня. Можливо, цей день не модний в наш час, можливо, його некомфортно святкувати. Но хочу вам сказати, що 2000 років назад Божий Син Ісус і Його учні дотримувалися цього дня і продовжували це робити 3,5 століття. Тому ми вибрали таке вчення. Може, воно незручне, може, воно не таке, як в інших людей, але воно відповідає Євангелії, воно відповідає тому, що робив Божий Син Ісус і Його послідовники апостоли. Деколи люди задають і мені, і, можливо, вам, мені багато раз задавали таке питання брати з інших конфесій. То що ви хочете сказати? Ми загинемо, ми не спасемося, і якщо не будемо дотримуватися суботнього дня, я відповім так. Нам не дав Бог права судити і спасати. Ми самі дивимося, як би нам спастися. Ми самі хочемо спасіння і бажаємо його всім конфесіям. Я бажаю спасіння моїм братам і баптистам, і п'ятидесятникам, всім бажаю спасіння. Бог не дав нам право спасати, і Бог не дав нам право судити. Тому я, як служитель церкви, на таке питання можу відповісти так.
Я не знаю, кого буде судити Бог, і я не знаю, кого буде спасати Бог. Я не знаю, Бог мені цього не відкрив. Я вам можу інше сказати, що я твердо переконаний на основі Євангелія, що неділя ніколи не була святим днем, її Бог не дав як святий день. Субота від Едемського сада і до Божого царства залишається днем, вибраним Господом для служіння, освяченим Богом днем. Оце я можу сказати твердо. Брати і сестри, дотримуйтеся того дня і відпочивайте в той день, в який відпочивав ваш Господь Ісус Христос і ваші брати апостол Петро, і апостол Павло, і інші апостоли. Це я можу твердо сказати. А кого Бог буде судити, я, на жаль, не знаю. Нехай Бог благословить всіх. Хто мене чув сьогодні, пороздумайте над цими словами, поміркуйте на основі не братської проповіді за кафедри, а на основі святого Євангелія, яке нам залишив Господь. Будьте благословенні, всього вам доброго, нехай вам всім допоможе Господь. Амінь.